Ти знаєш, що квіти бувають не лише красивими, а й справжніми монстрами. Ось вам топ п'ять найбільших, найогидніших і найнезвичайніших квітів світу. один. Рафлезія Арнольді, квітка-гігант з запахом трупа. Уяви собі квітку завширшки майже метр і вагою одинадцять кілограмів. Так, це Рафлезія Арнольді, найбільша окрема квітка на планеті. Але її розмір – не єдина особливість. Вона ще й смердюча. Запах гниючого м'яса приваблює лише лісових мух, які й запилюють цього монстра. А ще в неї немає ні коренів, ні стебла, ні листя. Вона просто паразитує на ліанах у тропіках Малайзії, Індонезії та Філіппін. І розпускається всього на три-чотири дні. два. Аморфофалус титанічний, трупна квітка. Якщо рафлезія найширша, то аморфофалус найвища. Він може виростати до трьох метрів. І знову ж таки, запах гниючого м'яса. Недарма його ще називають трупною квіткою. Ця рослина більшу частину життя проводить у вигляді величезної бульби, а потім за кілька днів виростає на цілі метри. Але насолодитися її ароматом можна недовго, квітка живе лише кілька днів. три. Таліпотова пальма, квітка-гігант, яка гине після цвітіння. Уяви собі суцвіття завдовжки вісьмох метрів. Таке є у таліпотової пальми. Вона цвіте лише раз у житті, між тридцять і вісімдесятьма роками. І після цього гине. чотири. Стапелія, сукулент, що пахне гниллю. Ця рослина виглядає як зірка, але пахне ну ти знаєш чим. Її квіти можуть сягати сорок сантиметрів у діаметрі, але комахи сідають на них лише тому, що думають, що це труп. п'ять. Гіднора африканська, квітка хижак. Ця дивна рослина з пустель Південної Африки виглядає так, ніби прилетіла з іншої планети. Вона пахне, ну, скажімо так, не квіточками, а й заманює жуків у пастку, щоб ними харчуватися. Ось такі вони, квіти-монстри. Красиві. Не завжди. Запашні. Точно ні. Але неймовірно цікаві.